Кафедра фізико-математичних дисциплін та інформаційних технологій вітає всіх з 1 вересня. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався новими цікавими знайомствами, пробудженням спраги до знань, щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік. Ми бажаємо усім ліцеїстам підкорити нові вершини знань. Також ми переконані, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Я прочитаю зворушливий вірш, який написала вчителька математики Олена Дикаленко. Ми в різних красивих містах, ми в різних щасливих країнах, та серце, немов білий птах, летить у Херсон безупину. І серце летить, і думки, і ноги туди повертають, та кляті оті вороги цим мріям моїм заважають. Херсоне, мій рідний, чекай, ми всі повернемось до тебе. Мій дім, мої друзі, мій край, молюся за вас я до неба. Молитва моя, як струна, бринить у душі і у серці. Нехай ця підступна війна сканає, а ми повернемося.